Всім привіт! Сьогодні трішки розкажу про свою програму наставництва, але, власне, це буде не реклама моїх послуг, бо не знаю, коли наступна група в мене запрацює, трішки ще зайнята над роботою над проєктами, але хочу підбити підсумки, власне, тих програм, які вже реалізувала минулого року, декілька потоків, і поділитися, власне, тими висновками, щоб ви для себе в майбутньому взагалі зрозуміли, коли вам потрібне або не потрібне наставництво. І буду зараз говорити більше про те, коли не потрібне. Перше, це коли ви взагалі не розумієте, що таке гранти, і, власне, ви тільки починаєте перші кроки, взагалі нічого про це не читали, не готувались, просто почули, що це щось хороше і, напевно, інструмент, який важливо використати і вам. Звісно, наставництво, воно буває різне, і за ваші гроші з вами може працювати індивідуально наставник і розповідати вам за ваші гроші що завгодно. Ну, наприклад, я можу розповідати елементарні речі, витрачати на це час за певну оплату. Але логіка в тому, що до наставництва все-таки звертаються тоді, коли вам необхідно дійсно професіонал, коли ви хочете досягнути чогось, розвиватися активно в певній сфері. І зазвичай, якщо ви звертаєтесь уже до якогось наставника, то він все-таки людина, яка чогось досягла в тій сфері, в яку ви хочете йти. І, відповідно, ця людина не буде працювати за малі кошти. Все-таки плата буде досить достойна. І виникає питання для вас. Так, за великі гроші наставник може розповідати елементарні речі. Але все це ви можете і безкоштовно прочитати в інтернет, в якійсь книзі. Навіть у мене, як у наставника, є певні відео на YouTube, є якісь простенькі курси, де базові речі вже можна пропрацювати набагато дешевше. Умовно купивши той курс за три тисячі гривень, а не платити мені за годину п'ять тисяч гривень. Або будь-де в інтернет є купа безкоштовних матеріалів. Шукай, використовуй на здоров'я. Тому ось перше таке ще раз нагадаю, ні, якийсь такий червоний прапорець, коли ви хочете йти до наставника в надії, що він вам усе буде по дрібничкам розказувати. Тому ось моя, та мій такий висновок, що так, це можливо, але подумайте, ви за великі гроші в результаті отримаєте елементарні речі. І потім будете дивуватися, чому ж програма наставництва не була для вас результативна, а просто тому, що ви були ще не готові до того рівня, щоб дійсно видавати результати. Другий червоний папірець, коли це у вас останні гроші, і я ніколи не рекомендую, власне, за останні гроші кидати все, платити за навчання.
Якщо ви чітко не розумієте, що вам потрібно. Якщо ви це робите, бо так кажуть, це модно, щось цікаве, піду-ка я повчуся на наставництво і ще й за останні гроші. Тоді в кінці курсу цього наставництва отримуєте як мінімум депресію, бо ви зрозуміли, що не дуже хотіли цього, гроші заплачені, і що з тим робити невідомо. І в мене, наприклад, була одна ситуація на моїй групі, але я, коли жінка зрозуміла, що ну, це не зовсім те, про що вона думала, і добре, що ми мали такий гарний контакт з самого початку з цією жінкою, і, власне, ми розійшлися на тому, що я їй повернула повну суму коштів, але це, правда, було на початку. Вона все-таки проаналізувала, що їй потрібно, зрозуміла, що така проєктна діяльність їй не зовсім підходить. І в мене, наприклад, було групове наставництво, вона хотіла все-таки індивідуального. Тобто добре, коли ще ви на початку зрозумієте, і той ментор, чи ті, ну, неважливо, той хтось, кому ви заплатили за ці послуги, щоб там була адекватна політика повернення коштів. Тому що все одно може бути, що от ви зрозумієте, що це не те, про що ви думали, або не те, чого ви хотіли. Наступний момент, коли вам не треба йти в наставництво, коли у вас реально немає часу на нього. Як би там не було, то у мене групове наставництво, де працювали три-п'ять людей в групі. Але навіть якщо це індивідуальне наставництво, все одно ваш експерт зайнята людина. Якщо він не зайнята людина і в нього купа вільного часу, то це знову ж таки вам червоний такий прапорець, а як великий фахівець геть вільний, що в нього купа вільного часу. Коли ж він проекти реалізує, коли ж він, ну, залежно яка сфера, коли ж він, власне, спеціалістом великим є, коли він працює, напрацьовує практику, якщо він постійно вільний. Тому зазвичай, якщо це дійсно експерт, і ви пішли до нього до наставництва, то він зайнятий. І він так само все одно буде планувати, що, наприклад, ваша програма наставництва триває місяць, два чи три. Так, може бути індивідуальна програма, де ви разом визначатимете зручний для вас і для вашого наставника час зустрічі, або ці зустрічі переноситимуться, але все одно є певний часовий період. І якщо ви купуєте таку програму на місяць, на два чи на три, і розумієте, що у вас нема часу в ці місяці, то краще не купуйте. Так само були в мене такі випадки, коли декілька людей купували мою програму наставництва і вже у ході розуміли, що немає в них часу взагалі працювати і писати заявки. Вони залишились задоволені, вони аналізували заявки інших учасників, бо це було групове наставництво. Вони активно слухали обговорення, які відбувалися під час зустрічі зі мною як наставником, але все одно це не те, що планувалося, тому що просто не було часу у людей самостійно писати заявки. А якщо ти не пишеш заявки на грант, то ти не отримуєш тієї потрібної для тебе практики. І ясно, що твої результати від наставництва, вони будуть нижчими, ніж у тих учасниць і учасників, які за період наставництва встигли понаписувати три-п'ять грантових заявок, податися, а деякі навіть уже і отримати грант.
Тому обдумайте уважно, бо, знову ж таки, ваші результати від будь-яких програм наставництва, все одно в якій сфері, це все-таки ваша робота, і е, тут треба реалістично час свій розраховувати. Тому ось так. І ще про що хочеться поговорити, це мотивація. Якщо ви думаєте, що наставник – це якийсь там, не знаю, театральний діяч, гіпнотизер, взагалі людина, яка так хопа і вам подарує мотивацію до роботи і до навчання, то ні, такого чуда не ставиться. Не станеться. Все-таки зовні можна мотивувати людину до чогось, але це може бути така короткострокова мотивація або підтримка уже вашого певного налаштування. Якщо, наприклад, я мотивую учасницю, да, свою менті, давай, в тебе все вийде і так далі, але якщо ця людина так і не починає працювати, не знаходить час, не працює над собою, своєю дисципліною, то, звісно, у неї не буде таких великих результатів, бо не буде написаних заявок, і в мене не буде можливостей, власне, буде не просто мотиватором, а все-таки працювати над поліпшенням навичок по грантрайтингу. І таким чином все-таки ви повинні самостійно пам'ятати, що всі ми люди дорослі, і справжня мотивація – це наших рук діло. Наприклад, і в мене є курси, які я купила і так і не пройшла. І в мене є справи, які я пообіцяла і не зробила. Всі ми маємо кладовище незавершених справ, якихось неефективних речей, і нам самим може бути за це, звісно, соромно десь перед собою, але пам'ятаємо, що це нормальна життєва практика, тим більше під час війни. Що так, щось, може, нам не вдалося, про це, як то кажуть, визнали, зробили висновки і пішли далі. Але ніхто в цьому не винен, винні тільки десь ми, що ми, можливо, себе самі не змогли замотивувати. Будь-хто зовні, він не зможе за нас почати працювати. Тому обдумайте, звісно, не катастрофа, якщо купили програму наставництва і так у вас не знайшлось мотивації її завершити, ну, але ж розуміємо просто. Бо є багато людей дорослих, які все ще вірять, що хтось прийде і за них їх навчить, за них вирішить їхні проблеми. <laughs> Але пам'ятаємо, що все це в першу чергу наша робота над самими собою. І ще вам не треба купувати жодну програму наставництва, якщо ви вірите в обіцянки, гарантії. Ви точно зробите те-то, ви точно отримаєте те-то. Наприклад, якщо в мене про гранти, якщо вам хтось обіцяє, приходь до мене на наставництво, і ти точно напишеш п'ять заявок. Ти точно отримаєш гранти уже через місяць роботи зі мною, ти точно навчишся того-сього і так далі. Я, наприклад, ніколи не зможу цього пообіцяти. Чому? Бо я не можу за вас брати відповідальність, за ваше життя. Будете ви писати заявку чи ні? У мене навіть був досвід, я проводила певні співбесіди перед наставництвом, щоб виявити мотивацію людини, певний рівень підготовки в цій сфері, але все одно могло статися щось в житті в людини.
На нову роботу перейшла, близьку людину втратила, що завгодно, депресія почалась. Це може бути. І, власне, робота в процесі з боку менті припиняється. І ясно, що цих результатів ти гарантувати не можеш. Є ті, хто досвідчені, але є ті, хто йдуть на серйозні висококонкурентні конкурси, або є ті, хто в грантах працюють з важкими тематиками, на що важко залучати кошти. Багато є нюансів, або це бізнес, який вже отримав певні гранти і не має наявних на ринку вже конкурсів. Тому тут треба думати над цим, власне, наперед, над тим, що якщо вам так обіцяють і ви вірите цим обіцянкам, то проблема не в тих, хто обіцяє, а проблема у вас, що ви намагаєтесь відповідальність за свої вчинки дії перенести на когось іншого. Єдине, що нормально, як я вважаю, і я так це обіцяю під, під час своїх наставницьких програм, що якщо ви пройшли першу зустріч і зрозуміло, що це не те, що ви хотіли, власне, це не те, що вам потрібно, то можна повернути повністю кошти, сплачені за наставництво. І я один раз так робила, у мене була одна така ситуація з людиною. І це нормально, я вважаю, тому що ми всі сприймаємо інформацію по-різному. І як би я не розповідала про наставництво, яке, наприклад, в мене є, все одно людина сприйняла собі це по одному, а прийшла навчатися, виявилося це по-іншому. Тому ще ось такий нюанс, що все-таки момент повернення коштів, він має бути, якщо ви до когось ідете на якесь навчання. Тут нюанс, звісно, виникає, ще раз повернусь до результатів, що начебто ж ментор має вам щось пообіцяти, якісь результати, бо ви купуєте послугу. Тут так, дисбаланс певний є, але ментор може лише обіцяти певні свої зусилля, певну свою організацію роботи, певні зустрічі з вами, якісь певні теми може обговорити з вами, це може бути. Але за вас обіцяти, що у вас будуть результати, ну, це не, неправда. І це, на мою думку, особисто я так вважаю, що це просто нечесна, неетична поведінка по відношенню до клієнта, який платить гроші. Просто, ну, вішати лапшу на вуха, аби тільки заплатили кошти. Але, звісно, це моя думка, не претендую на якусь унікальність і так далі. Стосовно себе, я, власне, коли навчалася грантам, то я насправді навчалась через практику. По-перше, я починала давно, не так багато було курсів тоді про гранти. І от мені повезло, що я мала такого наставника, з яким працювала. І я вже писала грантові заявки конкретні, і мій наставник вже мені допомагав, вичитував їх і підказував, що поліпшити. Зараз мій наставник, правда, вже каже, що я давно його обігнала, але з іншої сторони і він вийшов на різний рівень, зараз працює з багатьма міжнародними командами і працює далі. Добренько, друзі, всього найкращого. Маю надію, що ця інформація вам була корисною.